Всім привіт! Ось так виглядає почищена тепличка із ремами. І я вирішила їх побризкати не Медян Екстра, а фундазолом. По-перше, це тому, що ще до плодоношення далеко, і цей препарат вийде. А по-друге, я тут бачила сіру гниль. Тому я вирішила полікувати рослинки, убити ці гриби. Сьогодні я більш детально розповім про ці грибкові хвороби, які найпоширеніші і чим їх треба лікувати або робити профілактику. Ну, це фундазол — це більш е, як лікувальний препарат, тому що він діє так, як антибіотик. І бажано ним користуватися не часто, а дуже рідко, можна раз у рік, більше не слід. Тому що все-таки антибіотик, він трішки присаджує рослинки і затримує ріст. Ну, що нам зараз не грозить. Тому проходжу так гарно. Це полікує рослинку від прикореневих гнилей, тому що я тут бачила вже прикореневі гнилі є койде. Так як тут дуже часто була теплиця закрита і була повишена вологість. Тому ось так проходжу гарненько сюди, де коріннячко. Можна, звичайно, це і в корінь дати, але препарат не дешевий, тому, тому ось так гарненько. Так як полуничка почищена, дуже гарно проникає туди препарат. Я думаю, що цього буде достатньо. Тож у мене сьогодні вже такі весняні роботи, можна сказати. Але я бачу, що січень буде більш холодніший, ніж грудень. Але там буде більше сонця, тому вдень буде тут тепло.
От сьогодні у нас сонечко, сонечко. І в теплиці дуже тепло. Термометр ще не ставила, але градусів, мабуть, сімнадцять-вісімнадцять є. І в нас ще буде кілька днів, днів тепло, то я думаю, ще встигну зробити підживлення калійними добривами, щоб рослинки відновилися, підлікувалися і пішли на спокій, на, на е, відпочинок. От як бачите, кожного разу я планую обробляти щось, ну, чимось одним, а потім я міняю своє рішення, тому що бачу, що більш доцільно буде обробити тут фундазолом. Там же, де в мене перша річка, де я почала чистити, там я буду обробляти Медян Екстра. Так, ну тепер відключуся і працюю далі. І так, побризкала я першу теплицю, де в мене реми. Побризкала фундазолом. Я об'ясню, чому я фундазолом побризкала. Тому що коли я чистила, то е, е, де-інде я бачила, що є прикореневі гнилі. І також я бачила сіру гниль. Е, тому взяла більш таке дієве, дієвий такий фундазол, яким, який працює як антибіотик. Він затримує трішки ріст, але зараз нам це не грозить, тому що зараз ще зима, ще росту полунички немає. Хоча сьогодні у нас дуже тепло, в теплиці десь градусів вісімнадцять, тому що я ось як працюю, зовсім, зовсім тепло. І що я хотіла сказати? Я хотіла поговорити на тему грибкових хвороб. Звичайно, всю тему ми сьогодні не зможемо розкрити, тому що грибкових хвороб багато, вони різні. Насчет сірої гнилі. Сіра гниль поражає всю рослину, не тільки ягоду, навіть стебло і листок.
І взагалі, коли видвигаються цвітоноси, то буває на оцих бутончиках покривається така сіра, така пушиста, пушиста така поверхня. Оце і є сіра гниль. Як коли розквітає квіточка, то в квіточку попадає спора сірого гриба і там росте в місті із ягодою. Звичайно, ягода найбільше страждає від сірої гнилі, і не тільки на полуниці буває сіра гниль, і на томатах, і на огірках. Тому дуже, якщо дуже рання така обробка, то можна і фундазолом працювати, або можна, якщо у вас на вулиці є, ви бачите, що є якісь проблемки, то можна спочатку обробити мідним, мідними препаратами любими. Ну, я ж обробляю Медіан Екстра, не тому, що він кращий чи, чи гірший, просто ним зручно. Розколотив і працюй. А от бордоську суміш, звичайно, з нею треба повозитися, хоча вона довше держиться на листу і довше не змивається дощем. І так, по сірому грибу, грибу, гриб, по сірій гнилі можна працювати фундазолом, це в ранній стадії, звичайно, щоб убити спори. А коли вже є квітконоси, то працюємо світчем, Луна Sensation, ну, багато таких препаратів, які можна, якими можна працювати по сірій гнилі. Сіра гниль – це, якщо запустити, то, звичайно, це страшна хвороба, хвороба, але якщо її контролювати, то нічого страшного в цьому немає. І так, ще є хвороби, які розвиваються на, у, із кореня, так як дуже багато грибів живуть у землі. Хвороботворних грибів живуть у землі. Тому розглянемо сьогодні дві такі болячки, два захворювання, які дуже схожі між собою. Це фузаріозне в'янення і вертицильозне в'янення. Це дві такі хвороби, вони схожі між собою і дуже-дуже такі, які важко піддаються лікуванню.
Розглянемо перший е, фузаріозне в'янення. Це хвороба, яка проникає у рослину через корені і блокує судинну систему, так би мовити, заповнює своїми спорами в рослині судинну систему, половину рослини, і половина починає в'янути, тому що заповнюється повністю міцелієм. Ну, гриб розростається у половині рослини, а інша половина може залишатися зеленою, але вона буде відставати в рості, буде пригнічена, і за, тому що за рахунок цієї другої половини цей гриб буде живитися. І як же проникає гриб? Гриб проникає в основному через ранки, через ранки, через якісь пошкодження, тому що ми і полемо, і пошкоджувати корінь можуть різні ґрунтові шкідники, тому треба працювати і від шкідників, і від хвороб. Якщо ж у вас першорічка, то таких захворювань взагалі дуже мало на першорічки. Ну, її майже взагалі немає. Якщо здорова, гарна розсада, то ніяких проблем не буде. І якщо буде гарне живлення, в основному на хвороби дуже впливає кальцій, тому що кальцій, він утовщує клітини рослини і, <coughs> і через ці клітини хворобі дуже важко проникнути. І також навіть шкідники, якщо вони маленькі, такі як тріпси, такі як кліщ, їм уже, уже більш важче проникнути своїм хоботком у рослину і висосати сік, висмоктати сік із рослини. Ну і, звичайно, через корінь, через корінь, через пошкодження, коли ми, наприклад, рихлимо ґрунт, от не дуже полуниця любить, щоб її там ковиряли дуже. Звичайно, рихлить треба, але трішки обережно, тому що там корінь знаходиться дуже ну, близько до поверхні і його можна легко пошкодити.
Фузаріоз же ж спочатку заходить в корінь і потім йде в стебло. Також характерне для фузаріозного в'янення буває отакими прямо п'ятнами, латками вилягає полуниця. І причому вертицильозне, ой, фузаріозне в'янення, воно, ну, та так же, як і вертицильозне, воно починається тоді, коли вже рослина плодоносить, як уже ягоди висять, і вже обробляти її взагалі неможливо. Тож, звичайно, оці обробки взагалі бувають, ну, саме, саме краще робити профілактику, більш-менш здержувати оці хвороботворні гриби, але коли вже почалося захворювання, тоді вже там вже приміняються більш такі радикальні міри і більш е, сильніші препарати, але їх використовувати, ну, я б не дуже радила. Краще, краще взагалі прибрати цю полуницю, винести. Я вже неодноразово говорила, що лікувати такі хвороби, такі важкі, їх, ну, краще не лікувати, просто удаляти рослини, і так ви збережете інші рослини від зараження і менше потратитесь, тому що я, я рахую, що краще пересадити, взяти якусь розсаду, десь виростити і пересадити цю плантацію, ніж лікувати, тому що лікування в нас дуже дороге, дуже дороге. Так, за фузаріоз я розказала, як, як ідентифікувати це, це захворювання, і також за вертицильоз. Вертицильоз це теж проникає через корінь, блокує кореневу систему, кореневі корінь, сам корінь, сосуди кореня блокує ця хвороба. І ця рослина як начебто і жива, і коли припікає сонечко, вона в'яне. А от коли сонечко вже заходить, іде на захід, тоді полуничка починає вставати і начебто вона себе більш-менш почуває непогано. Цим відрізняється фузаріоз від вертицильозу. Але і те, і те захворювання дуже важке і взагалі, ну, дуже піддається погано лікуванню. Тут уже треба приміняти більш радикальні міри, такі як такі препарати, як казимін і фітолавін. Це такі препарати, які вони діють як антибіотик. І так як вони діють як антибіотик, їх використовувати часто не можна. І для профілактики їх не використовують. Тому що якщо захворіє полуниця потім, після того, як ви вже примінили для профілактики, то ці препарати взагалі можуть не подіяти, тому що дуже швидке привикання. І е, коли приміняєте ці препарати, то виникає, виникають такі хламідії, такі оболочки на грибі, на, на гриб, гриб одівається в таку оболочку, яку неможливо розрушити ніякими фунгіцидами. І зберігаються ці гриби у цих хламідіях до слушного моменту, поки, ну, настане такий гарний період для їх, і вони знову вилазять і знову нам шкодять. Тож, після цих препаратів, да, я не сказала, казимін, він використовується по листу сам краще і діє системно. Фітолавін дається через каплю в корень. Це, звичайно, стримує хворобу, але зовсім не вбиває усі оці гриби. Десь процентів десять залишається неушкодженими, так як вони, я ж говорю, покриваються такою оболочкою, до якої фунгіциди не доходять. Для того, щоб фунгіциди краще спрацювали, то перед цим дають у каплю перекись водню, для того, щоб оці гриби вони були більш, більш вони піддавалися е, знищенню. Вони більш уязвимі, ну, з ними набагато простіше боротися, якщо примінити перед фунгіцидом перекис водню. Ну, також треба пам'ятати, що при внесенні фунгіцидів, і в частності і перекису водню, дуже багато гине і корисної мікрофлори. Тому треба обов'язково заселяти мікрофлору і також Через два дні після цих препаратів обов'язково вноситься триходерма. Вноситься, а потім ще через днів п'ять вноситься ще повторно біологічні препарати для того, щоб оці, оця біота доїла оці е, всі погані гриби, які нам не потрібні. Також, коли ми обробляємо, наприклад, не, не обробляємо, а чистимо полуницю. Ну, на полуниці я зазвичай користуюся мідними препаратами, Медян Екстра, от почистила і зразу пройшла фунгіцидом, щоб ранки підсохли і затягнулися. Також треба обов'язково, щоб не була повишена вологість, тому що при повишеній вологості фунгіцидами працювати хуже, вони можуть зовсім не спрацювати, ну, або в малій кількості спрацювати, тому що гриби дуже люблять парниковий ефект. Тому треба, щоб не була вологість, не було дуже високої температури. Ну, треба, щоб підсохли оці ранки. Обов'язково треба працювати у першій половині дня, бажано вранці, коли спаде роса. Фунгіцидами зазвичай працюють в такий період, коли спаде роса, а не ввечері, тому що вечором впадає, випадає роса і знову вологість підвищується. Так, і також, що я хотіла за пасинкування сказати, тому що ці хвороби проникають через ранки, я вже говорила, і не тільки ці, всі хвороби проникають здебільшого через ранки. Тому, коли ми наносимо ранки рослинам, так як ми пасинкуємо, обрізаємо, підчищаємо, то утворюються ранки. Тож є такий препарат гарний, такий як топсин, ним дуже гарно користуватися, набирати в оцю бризкалку, і коли ви пасинкуєте томати, там пройшлися трішки, вернулися, попшикали оці ранки і пішли далі. Топсин, він затягує ранки і не дає хворобам проникнути в рослину. Так, по всіх грибкових хворобах, які переносяться спорами, можна працювати у начальній стадії, коли ще немає спороношення, коли не пихтить іще, от ви торкаєтесь до ягоди або до листя, якщо не відлітають від тіля спори, то при оцій стадії можна працювати топсином, фундазолом, скором. Також дуже гарно працює від сірої гнилі скор плюс хорус. Тому, тож, в кого немає, може, ну, можливо, не знайдете від сірої гнилі такі препарати, як Luna Sensation або Switch, які гарно працюють по цьому грибу, то можна використовувати скор плюс хорус, ну, разом. Зазвичай, коли починаються хвороби грибкові? Грибкові хвороби зазвичай починаються отам уже, коли появляється ягода, і нам уже не можна бризкати по ягоді різними фунгіцидами. Зазвичай, зазвичай треба використовувати препарати у началі, ну, так як я використовую спочатку мідні, зразу після чистки, потім парацельс до цвітіння, і потім уже по сірому грибу, по сірій гнилі, і зазвичай цих обробок у мене вистачає. І в мене немає ніякої ні п'ятнистості, нічого. Ну, звичайно, треба дивитися по живленню, щоб, щоб вистачало живлення і корінь не пересихав. Якщо ж пересихає корінь, то теж можуть бути ушкодження на корені, так як корінь, коли пересихає, то ну, з'являється така, як ніби ранка, і через неї теж можуть попадати грибкові хвороби і починатися захворювання. Так, від грибкових хвороб, від п'ятнистості всяких, біла, бура п'ятнистість, це саме такі поширені. Ну, біла вона не так страшна, вона не так розповсюджується, але все одно з нею треба боротися. А от бура плямистість, вона дуже-дуже нам дошкуляє і дуже вона е, опасна тим, що може, вона просто з'їдає полуницю. От вона починає на, спочатку на старих листочках, і потім із бризками водички при поливі, при дощу, при вітрі. Так розповсюджується і далі переходить на більш молоді листочки, і також на пагони, на квітконоси.
Ну і так поражається повністю от п'ятнистістю, вона просто висихає. Оця бура пляма, вона розростається, потім взагалі висихає оця, ну, там, де бура, немає в мене, де вам показати, у мене все листя зелене, тож от коли отут виникає п'ятно, то поступово-поступово листик отак коричневіє, коричневіє, і так зливаються оці п'ятнишка, і листик засихає. І це хвороба, дуже багато її недооцінюють, але вона особливо, особливо дуже небезпечна на ремах, тому що на ремах вже коли починає плодоносити полуниця, так як вона плодоносить вже влітку, тоді, коли найбільша кількість розвивається грибкових хвороб, тож треба старатися, от тому я і обриваю всі квітконоси на початку лі-, на початку плодоношення, на початку весни, коли плодоноси в мене оця короткого світового дня, а на тій я можу довше трішки працювати препаратами від всяких хвороб. Потім, коли ця вже завершується плодоношення, запускається то, і вона більш уже стійка, більш розвинуті. А якщо її запустити навесні, то вона вже в літо, коли <clears throat> вже почнуться більше грибкових хвороб, то вона вже буде ослабленою. І дуже часто буває, що рослинки просто, ну, просто їх з'їдає, з'їдають оці хвороби. Ну, я думаю, що я так гарно <laughs> розказала за ці хвороби. Ще залишилася фітофтора, це дуже-дуже така важка хвороба, яка теж поражає полуницю. Ну, про фітофтору поговоримо в інших відео. І також при п'ятнистостях дуже гарно квадріс допомагає. Взагалі там йде квадріс від чотирьох видів грибів, здається, здається так. Всім миру, добра, все найкраще, все буде Україна. До побачення.